Guten Morgen, мої любі, наша нова постійна улюблена рубрика топ п'ять ароматів за моєю підбіркою. Поїхали. Давайте розберемося, чи є сенс платити більше. п'ять удових ароматів, які коштують дуже дорого і які коштують дуже недорого. Давайте подивимось. Nishane, лінійка Престиж, Hacivat, Oud, шістсот тридцять доларів за п'ятдесят мілілітрів. Це просто кінський цінник, це overprice, це їбейша ціна, це дуже дорого. Круто, круто, красиво, взагалі питань нема, дифузно, прямо потужно, прямо у всі боки. Далі, Initio, Initio Oud for Greatness. Це парфуми, які кричать, які валають, які заходять е, у приміщення поперед тебе. Краси, краси неймовірної, просто нема питань до них. Но, но, є одне но. триста двадцять доларів за дев'яносто мілілітрів. Навіть не за сто, крахобори. Бренд Scents of Wood. Прекрасний американський бренд, прекрасні парфуми. При, е, це саме той уд, який можна вдягнути в офіс, можна вдягнути в метро, да куди завгодно його можна, йо-майо, вдягнути. Він коштує двісті сорок доларів за сімдесят п'ять мілілітрів. Думайте самі. Black Afgano. Black Afgano нема сенсу комусь розповідати, хто це і що це, і що воно з себе представляє. Це дуже красиво, це дуже потужно, це дуже дифузно. На офіційному сайті сто п'ятдесят п'ять євро за тридцять мілілітрів. Воно того варте. Но знов ж таки, сто п'ятдесят п'ять євро, тридцять мілілітрів. І остання наша краса неймовірна, яку мені подарували, я скептично від цього, до цього віднісся. Но, як з'ясувалося, це клас, це клас. Це бренд Lattafa з дуже смішною назвою Баян. Боже, прости мене, Господи, як казала моя тітка, ти грай мій баян, а то викину к хуям. Баян, тридцять доларів. Ну це просто неймовірна краса. Е, я вважаю, що він нічим не гірший. Так, він гірший, ніж Initio, но він такий самий класний і гарний, як Scents of Wood. Тому думайте самі, вирішуйте самі. Я вважаю, краще це, ніж якась підробка.